Всім доброго дня! Уже вечір, ну ладно. Е, Сьогодні у нас двадцять восьме липня, і ми будемо засалювати наше сало. Ось таке. Воно у нас уже засаламурене.
Приготовлене для засолки.
Ну да, засаламурене. І дивіться, у нас є така соль екстра. Сорт такий.
Чиє производство українське, наверное, не знаю. А, да, вот старт Україна, бачите.
Тепер пів пачечки засипаємо на низ, як ми це завжди робимо.
Розправляємо. Це буде десь сантиметр солі.
І тепер ставимо великий.
Великий кусочок. М'ясом вниз.
Так, я вибираю самий огромний.
Вот-вот-вот. М'ясом вниз.
Ось так.
О.
Не должно касатися краюшків. Ось так. Не должно бути горбків.
Ти потім там підсипеш це. Все, тепер насипаємо сольку.
Розпаковуємо спочатку нашу сольку.
Самурайським мечем. І висипаємо всю. Всю висипай. О. Так.
Так.
Грудочки розминаємо.
Це для того, щоб воно вдруг, якщо що, потім стане дуже твердим.
Не, мі... Не мішало, що.
Так. Оп.
Щоб пустоти не було посерединки. Прижимаєш такою рукою раз, раз посередині. Ага. Все.
Нам тут саме головне краюшки. І серединка.
Не, каса... не касалося.
Тут все головне. Главное спокойствие.
З кожним засолом сіль должна бути свіженька. Другий раз сіль не треба використовувати.
Другий раз вона вже йде на посипку
Да, будемо підсипати дорогу зимою.
снега.
Беремо ще один пласт.
І ставимо ось так. Тут все розсейкуємо, щоб воно рівно стояло. Провіряємо, краюшки не касаються. І наш
Самурайський меч.
все теж чи половину.
Все, все. Раз висипало і все, що ти.
Отак. І повторяємо все те саме.
Просто розгладь і все. Все, став другий кусок. Еще один кусочек. Серединку прижав. Щоб, о, щоб воздуху не було, бачите, як воно? Тоді воно буде класно. В ящику є внизу пару дирочок. Для того, щоб витікала ця юшечка.
Це спеціальний ящичок так зроблений.
Все, давайте. Еще кусочек. О.
Ще раз, ще раз наш самурайський нож.
Настя, а так не, не влізе по, по цим? Поверни, да. Отак. Влазить. Влазить, все. Отак хай буде. Та й там у нас кусочок влізе.
Так.
Да, туди неси. Отак от за стіночки. Раз, і потім як його як притулиш. Все, все. Да, отак. О. Так, пробуємо той кусочок, може встане. Ага. Отак от. Тепер висипи сіль. І між кусочками теж должна бути сіль. Сначала від стіночки. Сначала від стінки від кусочок той. Да. О. А тепер між кусочками. Бачите, отак от. О. Угу.
Так.
Наверное, тут тоже треба було так положить.
А це воно так все.
Так. Отпечаточек. Обязательно надо вставить.
І все. Накриваємо кришечкою. То кусочок будемо в чомусь другому, ну тут він не вліз. Щось придумаємо таке інтересне.
Так. Наша кришечка вся солена.
Да, і потім, потім далі ж
І зверху кладемо, ну, робимо давлення, прес, щоб воно нажималось отак от. І все. Всім гарного вечора і дня.
будемо ставити його в прес. Всім дякуємо. Підписуйтеся, щоб більше всього бачили.